Добрий вечір. Сьогодні 25 вересня 2024 року, місто Київ. Хурма дар Софіївки. Висаджена у 2018 році. Хочу зняти, який врожай в цьому році, бо далі поскубеться, трошки врожай поснімається, бо стигне вже. Я вже показував, що були готові плоди на 1 вересня. Правда, на смак шкурка була така, як зелень, така не смачна шкурка була. Сам внутрі було смачне, а от шкурка була погана. Зараз все добре. Давайте глянемо урожай 2024 року. Так. Зараз більш крупніше. Ось такі гілляки. Отак гнуться. Все тут. Ось, бачите, вже м'якіше. Робив <clears throat> на сушку, на вулиці вішав під накриття. Десь за 5 днів повністю готово. Даже пересихає. Ось такі листя таке покручене, наче <clears throat> від жари, наче влаги не вистачає. Ну, я її поливаю весь час. Не кожен день, але поливаю. Дивіться, який врожай на одній гіляці. Дуже багато після цвітіння скинула. Ну так. Під гілкою так воно і не видно. Ось така гілочка тут. Бачите. Так воно ховається. Ось так. Не знаю. Щоб добре показати. Ось дерева проволока виручає як опора. Ось вже м'яка. Можна, ну, одна сторона трошки. Ось м'яка. Оце вже можна їсти її. Такий колір. Зараз прийду покажу. Бачите, маленька гілячка і 4 таких добрячих хурми. Ось теж вже зовсім стигла. Буду знімати потрошку. Не хочу зеленими знімати, заморозки поки нема. Як будуть морози, Так, ось тут теж. Бачите, так вона вже м'яка. Ось відходять, нема спасу від цих відводків. Ось, аж ось де дерево і ось де хурма повідходила. До речі, у мене з такої і росте прищепа. Вже в 22-му році зробив прищепу. Вже в цьому, о, оце вже, ну, вже сама впала, бачите, яка. Зовсім спіла. Я таки торкнувся, вона мені в руки впала. Так, буде заважати <coughs> робити зйомку. Ой. Ось так. Бачите, так. Зараз вечір, але ще добре видно на відео. Врожай, мабуть, буде ще більше, ніж перший раз був. Ну, так. Добрі такі гілляки. Вон теж спіла зовсім. Ось такі. Така краса. Сорт дар Софіївки. Так. Дуже, дуже рясно так. Врожай. Ось скільки. Я вже їх задовбався видаляти. Як з ним боротися? Ти удалив, воно нове, ти удалив, воно нове. Ну, а тут, ну це зовсім гіляка така. Дивіться, який тут урожай на їй. Дивіться. Одна на одній. Як вона бідненька тримається, дивіться. Да? Я тут руку, да, ужас. <laughs> Це врожай.
Да, це одна гілячка. Ось тут вона, ця гіляка пішла. Ви бачите? Да. Ну все таке. Кого цікавить, може на вкус, то можу там договоритися по ціні, новою поштою відправити. <clears throat> Не зовсім стиглу, таку, щоб вона у вас полежить і буде стигла. Попробувати, стоїть садити чи не стоїть. Я перший рік був недовольний, була вона мені трошки суха, а зараз вже і добре. Звісно, не буде така, як по смаку, як грузинська або іспанська, ну теж. А на сушку так мені кажеться, що взагалі чудово. Дивіться, яка. Так що пишіть, можу відправити по Україні. Трошки, бо це врожай дуже завеликий. Морозити не будемо, бо невідомо, що буде зі світлом. Ворог наш про нас не забуває, бомбить. Де, бачите, яка вже десь, ото десь вже кінчик верхушки десь метрів під 5 буде. Ну, 4,5 так, та ні, десь до 5 метрів, 4,5-5 метрів. Отака от. На зараз такий куст. Ну все, до нових зустрічей. Ще може, якщо буде багато, то зніму вже, як буде більш стигло. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Мені буде приємно, що хтось подивився і лайкнув. Ну все, ще раз до нових зустрічей. 25 вересня 2024 року, місто Київ. До побачення.